Питання. Чи можна провести класну, якісну з результатом терапію всього за 3 сесії? А якщо я вам скажу, що можна? І тут є декілька своїх умов і правил. Перше, ми працюємо за методом гіпнотерапії. Друге, ми працюємо на рівні тіла, несвідомого тіла, підсвідомості і свідомості. Третє, ми проводимо класну, якісну діагностику і виявляємо саме той запит. В такому випадку ваш клієнт отримає перші якісні результати вже за 3 сесії, можливо, навіть раніше. Ні, це не значить, що відбудеться магія, містерія, і ви за 3 сесії отримаєте зовсім іншу людину. Ні. Ви отримаєте людину, яка відчуває себе по-іншому, яка дивиться в світ і навіть на свої проблеми по-іншому. Ви отримаєте людину, яка відчуває в собі сили справитися з тим, що відбувається в її житті. Ви отримаєте людину, яка крок за кроком йде в реалізацію своїх запитів і впевнено справляється з перепонами. Ви отримаєте перші якісні, класні результати. І я навчу вас всього цього на вебінарі, який відбудеться 12 вересня.